Це була ще тільки музика. В кінці і слова прозвучать саме Ярослава Веприняка. А я почну, як у Шекспіра. Завжди починається інтродукція, і вона написана сонетом. І от я беру звідси сонет Веприняка. Хай слухає мовчазно цілий світ історію моїх печалей марних, як юності минали дні безхмарні, коли я ще не відав решти бід. Нехай рядків моїх крилатий літ, що мов пегаси зринули зі стайні, жебрає лепту в слухачів останню не докорів, а співчуття привіт. Моєї, видай Бог, нема вини, що час моїм суддей був суворим, що я і сам в душі себе карав. Яких вершин ти духом не сягни, залишиться гірка печаль та сором, що цей примарний світ тебе впіймав.
Ще одне змарноване сьогодні перейшло у вечорову синь, тліючи, не сміючи згоріти, мов скарби заснулих королів у зіницях стомленого світу, вогники осінніх вечорів, у зіницях стомленого світу, вогники осінніх вечорів. Силоміць Змивши груди грішні, перекати ночі догорять, аж світанку посивіла вишня, дзенька у бляшанку дзигаря, тлівши, не сміючи згоріти, мов скарби заснулих королів, у зіницях стомленого світу, вогники осінніх вечорів, у зіницях стомленого світу, вогники осінніх вечорів.
А вже у серпні дощові дні, а ночі вперше незвично так холодні. Вдалий день минає, а чи ні? Є у житті лише сьогодні. Тільки не сумуй, не сумуй, що тепер йду. Може, колись ти мене не впізнаєш, повернуся знову, повернуся знову, я краплею з неба впаду і за комір тобі сховаюсь. Тільки не сумуй, повернуся знову, я знаю, ти мене чекаєш.
Шановні дорогі рідні, близькі, знайомі і всі, хто сьогодні пошанував нашого сина, його творчість, своєю увагою, присутністю, і не тільки сьогодні, як говорив Петро Петрович, і попередньо, зокрема, як на весь світ прозвучали радіопередачі, дякуючи творцям і Людмилі Лук'янченко, і Василю Довжику, я так називаю без, так, як по-братськи, так, Петру Ільковичу і Петру Петровичу, та по уже попередньо товариство знайоме з творчістю. А я хотів тільки сказати, що прикро, звичайно, що немає мого сина. Це був би, як кажуть, найбільший Божий подарунок мені. Але так написано в Святому Письмі. Так написано. Я вам ще раз дякую всім. Будьте здорові, бережіть себе. Я дякую молодим, хто прийшов сьогодні. Це частково мої студенти, частково студенти Шевченка університету, університету технічних харчових технологій, де я був, педагогічного Драгоманова. Ну, ми надіємося, що будуть культури, де навчався Ярослав. Ну і всім-всім, хто не байдужий до поезії, зокрема до поезії Ярослава, мого сина. Дякую ще раз. Хай щастить усьому. Добра і злагоди, миру, щастя.